Одні у танцях, співах, святкуваннях, а інші на колінах у снігу. Дивлюсь на це і задаюсь питанням, чи це в одній країні я живу? Чи точно це не різні дві держави? Чи точно всі відчули смак війни? У когось сміх і плескання, і забави, а хтось цю ніч загинув без вини. Комусь комфортно і на все байдуже, а хтось в окопі мерзне кожен день. Без татка плачуть десь дитячі душі, їм не до сміху і не до пісень. Хтось знов під світло музику стрибає, а хтось зі світла бачить блиск пожеж, хтось кров Христа сьогодні зневажає, цинізму просто вже немає меж. Хтось їсть досита під веселі звуки, комусь тепло дарує чистий плед, а хтось у кухіль гріє мерзлі руки. Над ним вже вкотре пролетів шахед. Одна країна два світи вмістила, такі вони несхожні ті світи. Хтось плаче гірко в рідних на могилах, безбожне скаче хтось до висоти. Когось не доторкнулося страждання, хтось знає болю і сльозам вагу. Оці же досі співах, святкуваннях, а інші на колінах у снігу. Я думаю, не там Бог, де юрбою сміються люди й тішаться, кричать. Сьогодні Бог сидить із сиротою і на рани виливає благодать. Ще хмари не розсіялися грізні, Бог бачить все, хто б що не говорив. Він не танцює з іншими в час слізний, він з тими, хто коліна з ніг схилив. Слава Господу!